Однозначно захист подасть апеляцію. І ключова обставина, на яку ми будемо посилатися. Ми заявляли про визнання усіх доказів недопустимими по даній справі. Тому що грубо було на стадії досудового розслідування порушено право Юри на захист. Не допустили захисника. Йому підставили якогось захисника, який просто підмахнув документи, і справа пішла до суду. З цієї підстави ми просили суд визнати всі докази недопустимими. І ми будемо далі звертати на ці обставини. Також істотна обставина, що колеги слідчі спеціально для цієї
Гамнеем сидеть.
На Майдані.
Ні одного не бачив. З якої сотні ви Майдану, хлопці?
Але реально
А де тоді дівся адвокат? Все вже.
Этот сказка, да?
Ага. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, адвокат десь. Я його не дописав, бля. Бо там щось когось збили. Нема вже. Та що таке?
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Вались отсюда!
Жидівські хай Нацгвардія жидівських!
Заблокируйте двери, блядь!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Хай вилазить, він нікуди не поїде. Нікуди він не поїде. Нікуди він не поїде.
Да куда надо машину достать гражданскую? Що ти робиш?
Що ти робиш? Інваліда!
Ну все, пуста так пуста, пуста. Залазьте туди, собака там. Закриють там. Там немає його. Куди один? Там зараз не
Что, обманку сделали? Молодцы, менты. Ничего, в следующий раз вам сделаю.
Пуста машина.
Волю!
Пуста, пуста машина.
Юрію машини немає, пропустіть! Юрію машини немає, пропустіть! Збрехали в очередной раз! Збрехали в очередной раз, як завжди!
Сьогодні день професійний
Може, вони кудись його на дніще там положили.
день брехуна. Сьогодні вітаємо нашого президента з Днем брехуна. Це його професійне свято. Ура, товариші!
День брехуна Порошенка! День брехуна Порошенка! Брехуна Порошенка! Брехуна Порошенка!
Перекриваємо! Перекриваємо рух! Стоять! Стой, блядь! Перекриємо, що треба.
З маленькою дитиною додому заїдемо. З манюнькою дитиною в двір усе заїхати місяць дитині. Дайте ми проїдемо.
А вашу дитину потім посадять. Пропусти, та там дитина.
Поздравляем Порошенко с его профессиональным праздником! Днем брехуна и дурака! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Шановна громада, сьогодні так сталося, небо нам допомогу! 1 квітня, брехня всесвітня, день такий, який в цей день ні за що засудили мого сина. Він жодного правди не мав обвинуваченні.
Це мати Юрія Хорта.
Це просто ганьба і сміх цій владі, просто смішно. Хочеться сміятись крізь сльози. І тому хочу сказати, що він буде скоро на волі з нами. І такі патріоти просто цій владі ненависні. Вона наклала штани, так чи ні, наша гра? А труси погибають першими, так чи ні? А це означає, що ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава!
І сьогодні день дурнів, тому всесвітній, то вона велика дура, ця Кукловоди, які сидять, і ця суддя, яка не долуга, яка не має свого розуму, і взяла, замість того, щоб відпустити невинного, дала, змінила, правда, статтю, дякую красно, на хуліганку, щоб не було політв'язня.
Професійний день.
Така уловка хитра, думає, що вони розумні, а ми тупі, бо ми хахли, а вони євреї, ізбраний народ.
А що ви ржете, бля? Смішно.
Але цього не буде. Тому вона входить в топ-десятку найбільших дур і дурощів цього дня в Україні.
Жиди!
Так чи ні?
Так!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо, сину, тримайся, з тобою народ і Україна!
Який тоді бунтував під облрадою, більше ніяких інших дій за ним помічено не було таких, які б відрізнялись від дій загалу. Ну, загал був не арештований, а Хорт арештований і відсидів рік і 3 місяці, плюс отримав вирок 4 роки і 6 місяців. Що свідчить? Що це дуже боляче вдарило саме розірвання портрету і оголошення, що він не
Хорошо, але ж суд інкримінує хуліганство, а не розірвання портрету.
Суд ніколи не буде інкримінувати розірвання портрету. Тільки в залі суду пролунало про портрет номер 6. Але, звичайно, не буде. Як ніколи не буде сказано про жодного з наших політв'язнів, що він сидить і йому інкримінується його громадська політична діяльність. Правильно? Нікому ні за Совєтського Союзу політв'язням не було інкриміновано те, що вони, скажімо, дисиденти і захисники правди, і правозахисники, так і зараз жодному з політв'язнів не інкримінують те, що він політв'язень, що він розірвав портрет на знак незгоди і так далі. Всім інкримінують кримінальні статті, нав'язують хуліганські мотиви, нав'язують неповагу до суспільства, нав'язують якісь ще там особливі цінності. Насправді вже громадські активісти, які йдуть на громадські заходи, на протести, вже як бачите, це може тільки наш цинічний суд і наша цинічна влада.
До обласної ради!
Люди порозходяться.
Рыжая, три фотки.